Як в тебе вийшло виїхати з України і коли ти взагалі приїхав сюди?
Приїхав я сюди шістнадцятого жовтня. Виїхав я волонтером по базі «Шлях» за полтори тисячі євро.
А за скільки документи зробили? По времени документи скільки делали?
По времени зробили около неділі. Виїзд дається на тридцять днів.
А, і що буде, якщо не вернуся через тридцять днів обратно?
Ну і якщо не вернуться, гласить легенда, що двісті тисяч штраф. Ну, як такового закону ще, який має наказати, може, немає.
Ну, ти щось підписував, ти підписував е, зобов'язання вернути.
Да, я підпи... зобов'язання повернутися в Україну е, на протязі тридцяти днів.
А як проходив границю? Як сам процес цей проходив?
Процес проходив так. Ми заїхали на таможню, нас собрали паспорта, сразу вопрос, як я виїжджаю, я ж кажу, база «Шлях». Мене позвали до окошка, пробили мій паспорт, пробили по базі мі- моє розрішення на виїзд від Міноборони. Все, пожелали щасливого пути, е, напомнили, що я должен вернуться в течение тридцяти днів. І все, поїхав далі.
Ну, ти приїхав сюди окончательно вже.
Конечно, да. Хто буде вертатися? Кури несуться, Зеленський президент.
Отака от історія.